Складною та непередбачуваною прогнозують зиму в Україні. Аби розповісти, як Волинь готується до неї, в обласній адміністрації зібрали брифінг.
Перш за все, варто сказати, що на Волині опалювальний сезон стартував в середині жовтня.
Начальник Юрій Погуляйко розповів, що всі 54 громади області та 100% об'єктів соціальної сфери забезпечені теплом.
Загалом в області працює 860. Працювати над власною енергонезалежністю. Ми повинні бути готовими до будь-яких.
Працює 863 котельні, які опалюють школи, садочки, медзаклади та житлові будинки. Об'єкти ЖКГ, заклади освіти, охорони здоров'я забезпечені генераторами й іншими альтернативними джерелами живлення. Також профільний заступник Погуляйка Тарас Шкітер розказав про програми підтримки, що діють в області.
І, шановний представник, директор Волиньобленерго, які є, активно видають технічні умови для фізичних осіб під 0% на придбання генеруючих установок. Діє урядова програма «Доступні кредити 579» і діє програма «Green Дім» від Фонду енергоефективності. Все більше відсоток населення встановлює сонячні батареї. За результатами 9 місяців цього року кількість індивідуальних побутових споживачів, які встановили сонячні батареї, зросла в нашій області на 42%, і цей відсоток постійно збільшується. В порівнянні з відсотком до повномасштабного вторгнення це надзвичайно разюча різниця. Тобто виклики, з якими ми стикаємося, провокують нас бути і нашу область енергонезалежною. Також хотів сказати, що суб'єктами господарювання та непобутовими споживачами встановлено сонячні електрогенеруючі установки сумарною потужністю 7,2 МВт. Це для нашої області доволі гарний показник. На теплопостачальних підприємствах області, таких як Луцьктепло, Ковельтепло, встановлено та введено в експлуатацію 3 когенераційні установки сумарною електричною потужністю 1,3 МВт. До кінця цього ж року на тих самих теплопостачальних підприємствах буде встановлено ще 3 когенераційні установки потужністю 1 МВт.